Доброго дня. Сьогодні і гарного дня, і мирного, і теплого, сонячного. Кому набридли дощі, то вже щоб був без дощу, тому що бачу, розповідають друзі, дощ був вчора, позавчора і йшов дощ. Ну, у нас вчора теж промрикало кілька раз. Якось так, знаєте, трішки спортило плани, перекрутило, от дощ перекрутив трішки плани, змінив напрямок робіт, зовсім змінив. Ну, але таке буває. Тому зараз сам перед кілька слів про те, що не зробила з того, що мала, але що натомість робили. Ну, по-перше, там на задньому плані купа прання. Я, якщо чесно, сподівалася, що я собі поперу, воно посохне та познімаємо. От. А воно взяло, знаєте, я перу, а дощ іде, я перу, а дощ іде, пускається. Потім ще мусила це прання полишати, для чого зараз покажу. Ось по сіновалі, ну, вже можна сказати так, що схована, але отак повсюдно розкидана суданка, тому що хто слідкував за відео, той знає, скільки раз вона руками перегорталася, але все рівно, як бачите, вона ще така стебла грубі, то ще зеленкуваті. Але ми сподіваємося, що вона тут так, вона не наваляна, тому вона має вже в сіновалі, я собі думаю, дійти. Ну, якщо вона тут в сіновалі ось ця не дійде, то дійде вона у бичка в жолобі, тому що якраз нею ми і годуємо зараз бичка. Трішки раніше скошували і давали так просто прив'янути. От, а вже відколи ось є ось така насушена, закладаємо йому ось таку, і він дуже гарно, знаєте, хочу сказати, що їсть. Тому в мене Юра так каже, не шукай ніякої зелені на городі для бичка, а бери ось цю, носи прямо з сіновала. Ну, тому так і будемо робити. Ну, але от, власне, саме через дощ помусила полишати прання, бігли на город, я згрібала, Юра <laughs> уже сам якось закидав на причіп, ну, уже потім з причіпа допомогли занести в сіновал, допомагав Артур. От, а так, потім прибігала назад і під дощем знову дощ моросить, а я знову тут бігала з цим пранням. Уже Юра казав, полишай, уже не напирай, для чого ти напираєш, якщо цей дощ іде. Ну, вже кажу, що зробиш? Ну, не хочеться, хай вже якось, кажу, посохне. Ну, от тому воно аж сьогодні все далі досушується, пересушується. От, а я сьогодні собі, знаєте, задумала, потрібно щось робити, якось потрібно щось робити, йти. От, то вже що по хазяйству, то вже таке, то вже все пороблено. Але є ось така справа, яку ніяк не можна зробити за ось такими городніми роботами, там, чи ще якимись, консервація, щось, то якісь походеньки, то поїзденьки, і ось так все не доходять, не доходять руки. А сьогодні, думаю, не буде нічого страшного, якщо я таку роботу от пороблю.
Я говорю про прибирання у вольєрчика біля фазанів, от, і, напевно, що і біля голубів, вже раз у фазанів, то і біля голубів. Тому що прибрати там потрібно було, там, знаєте, вони їдять, там накидається і гілля, і зілля, як кажуть, і гілля, і зілля, от, і все, і качанчики, от, і залишки лишаються. Час від часу ми робимо у них таке прибирання. Там. Ну ось, перший наш красавчик своєю паняночкою. От, гілочка <laughs> вже соснова стоїть і общипана, і обсипана все. Ці рештки зараз якось легесенько буду вимітати, так, щоб вони дуже-дуже полохливі, але, знаєте, сьогодні, о, виходить молоде потомство. Думаю, що це тут робиться таке? І я сьогодні їх, шкода, що не було у мене телефона у руках, я б вам показала. Я тут хожу, до хліва іду, а вони одне сидить аж там зверху, а одне сидить ось так на дверях, але теж аж тут зверху. А потім так я проходжу, а воно так фіг і полетіло. О, дивлюся, то ви вже ще ті літуни зробилися. Ну, тому зараз я от якось буду легесенько, тому що не знаю, як молоднячок, а самка ще не так, а красавчик то, ой, то дуже полохливий. Ну і вже ж думаю, красавчик, же ж ти не дитина, щоб так боятися, ти вже ж у нас тут бувалий фазанчик. Але все рівно кожен раз він дуже страшно полохається, коли тут щось робиш. Ну, але нічого, мусить перетерпіти, пережити певний стрес. Красавчик, ти чо? Ну, от чо ти? О, ще один починає там робити цього вереску. Так, все. Давай, сидіть обскубанці там. Он, дивіться, ваші красотулі летять. Там вам все рівно не можна якось змести. Що вам там робити, не знаю. От літуни, от літуни. Ти подиви вже, яку беруть висоту і даль. Молодці. Дайте мені якось переставлю.
Не чіпаю, не чіпаю. Де третє? Де третє? А де третє? Не зрозуміло. Фазани, ви чо? Петрусь? Ах ти, паскудка мала! Ти як туди попало? Ух ти ж! Ви це бачили? Це ж я не знаю, це треба. Двоє, дивлюсь, є, позазирала кругом, третього немає. Вже аж туди нагнулася, сюди нагнулася. Добре, що ось так додумалася, що воно <laughs> може бути там. А воно таки там є. А я, Петрусь, ти не б'єш його, ні? Ну вже хай сидить, якось я його потім звідти доставлю сюди назад. А чого це ви так прозівали? А, то ти стій, ну ви, мабуть, он там в гості ходите один до одного вже так як треба. Ой, Боже. Ну і ви мене злякали. Це вже який раз я від вас думала, що я вам роблю стрес, а виходить, я сама стрес отримую. Красавчик, дивись, скільки ти пір'я понакидав. А вже відростає, відростає вже назад цей чубчик. Не чіпаю, не чіпаю. Піску, це ж тебе теж це чекає. Зараз, хано, я тут справлюся, то до тебе ж теж черга дійде. Ти пищи там, пищи. Ай, ти пищати в нас мастак. Своїх фазанят не наводиш? Чужих собі понабирав. Ото фазани. Ото це щастя маємо. <laughs> Петрусь. Петрусь, мене вуха не витримують цих твоїх децибелів.
Зараз якось легенько буду мусити ще відкривати та ще якось викидати це сміття туди на вулицю і так, щоб ще вони не повтікали. Петрусь, ну почекай, ну ж зараз черга дійде. Свистиш там ще раніше часу. О, отак вам хай буде. Пойдет? <laughs> Стоять, дивляться. Все. Все, все, бачите, не так все страшно. Цих двоє. А третій вже знову Петруся. Дивіться на красавчика, яке вже він вибиває пір'я хвоста. Ось, це все вибивається на новеньке. І шия, от шия були такі, от тільки були сірі палки, а дивіться, як зараз вони розфарбовуються у чорно-жовтий колір. Оце буде краєчок пір'їнок цих, що на шиї. Он одна така вже вісить. Жовтий такий і чорні кантики. Оце буде вся шия така. Да, да, красунько, да. А ти така, ну така собі, пташечка. <laughs> Пташечка. Але вже ж, подивіться, була голова лиса, поки висиджувала яйця, все, вже теж відросла, вже теж обросла голова. Ну, не хочу сказати, що ні. Сьогодні все, знаєте, потерпіли так більш-менш нормально. Не буянили. Напевно, тому що от двоє маленьких стоїть і вони біля них. Все, все, я тепер переходжу до Петруся. Давай, давай, давай. Освоюйтесь тут, а потім вам понакидаємо.
Ну, ось так можна, зараз покажу. Це, знаєте, так здається, що нібито не вигребано. Ні, насправді я зараз покажу, скільки я вигребла. Це вже вони тут будуть собі далі продовжувати дертися, понасипається їм піску, насипеться мучка. Коли ракушки цей візьмемо, то насипемо ще ракушки. От. А насправді, бачите, скільки? Оце стільки від них сьогодні викинула. Пішла до інших. Он вони почули, що я кліточку клацнула, закрила. От, і починають, он фазанка спускається, зараз красавчик ще спуститься, малеча, і будуть отут вже всі гребтися. То їм зараз буде цікаво, такий шар всього знявся. От, бачите, зараз вони тут будуть уже наводити далі порядки. Так, Петрусь. З Петрусем у нас своя історія. Петруся треба озиратися, хоч би він не вилетів та не вибив. <laughs> Тільки що фазаненя сиділо тут, а побачило, що я зайшла сюди, воно фіть і пішло туди. От вже будуть жити з сім'єю, як то кажуть. Ну, це воно поки маленьке, та воно вже собі знайшло кудою так перебігати. А буде старше, воно вже не зможе там тудою пройти, то вже будуть сидіти на своєму там місці. Он як вони зараз сидять, вичищаються. Літунчики. Я не чіпаю, не чіпаю, зняла трішки павучків. Не чіпаю. Не чіпаю, все, бачиш? Не чіпаю, сиди там. А, вас тут прибито.
Петрусь, ну вже заспокойся. Все, Петрусь, все, а то ти не втихаєш. Скільки я тут об тебе гребу, ти не втихаєш. Ну ось. <laughs> Чуєте, що робить? Так, біля них теж все. Тут в них виявляється ще під підстілкою стільки зерна, що їм півроку його не потрібно насипати. Не знаю, як вони так їдять. Напевно, що прийдеться їм аж туди десь ось в той кінець насипати якогось пісочку ще додати свіжого, підстілки, а тут хай ось лишається, хай вони ще тут собі добають. Ну, ось теж немало, небагато, дуже багато пір'я, тому що, ну, линяли, саме от линяли, скидали хвости, все. Ну, таке, будемо вигортати. Ви бачите, що робить? Я стою, а воно тобі тут кротить. Голубчики, ой, біля них тут є що робити. Ой, є що робити. Так, ну що, я напевно, що не буду ось так все, тому що в них вольєрчик більший, і мітлою тут є що помахати. Я тільки покажу. Ну, от просили показати, покажіть голубів. Ну що показувати? Он троє чорненьких, пара курсачків, які вивели і вигодували одненьке голубеня. Ось цей червоний, там жовта голубка, він з нею не парується, а ось вона чубатенька там, вона та чубатенька, ось ця така світла-жовтенька, жовтенька, чубатенька, а він спарувався ось з цею, не чубатенькою. От ростовчики, вони вивели двоє голубенят, але я вам зараз покажу, що годують вони тільки одне, а годують тільки одне. А далі ось чорний хвостик, павичик, ну он біле і ось біленьке. Вони, знаєте, вони не такі павичі, як би хотілося. Тому що у нас були, свого часу були набагато кращі. Ну, але вони є, все рівно гарно на них подивитися, що є. Ну, і ось ще ось біленький ось такий ростовчик є, але вони тут з павичиком щось собі придумали і вивели одненьке Голубеня. Написали мені коментар, що таке голубів не парують, не підпаровують разом. Ми знаємо, що не підпаровують, ми взагалі ще нічого тут в нас не підпаровували. Вони спарувалися, як спарувалися. Що дали, те дали. Тому що, ну, ще не дуже є, як сказати, часу і можливостей, щоб довести все до ладу, тому що ну, в планах робити ще якийсь вольєр, взагалі ще багато чого в планах, але не так то швидко ті плани якби робляться. Бажання є, але немає <laughs> можливості, немає сили. От, ну таке, щось будемо робити. Тому то так. Десь, можливо, пізніше чоловік і підпарує вже так, як є. Можливо, ми дещо нове дістанемо, можливо, що до чого під'єднаємо. Ось, що нам дали павичики, то це ось я його беру на руки постійно, вже останнім часом. Ось вони павичики, два павичики, чорнохвосте, білохвосте. От дали нам ось таке одне маленьке диво. Я його ношу собі на руках, воно у мене на плечі вже сиділо таке. Ну і от у нього хвостик, виходить, не зовсім такий, і не чорний, і не білий. Ну ще буде вилинювати, будемо бачити. Він якби такий білий, але ось таке ще сивенький кантик <laughs> на краю. Отакий хвостик, помахує ним. Ну будемо бачити, яке воно вдасться, як оце павичик. І теж одне, висиділи вони двоє, але годують тільки одне. Одне не годували, не захотіли. Я не знаю, що це в нас таке цьогоріч, що це ростовці одне вигодували, виходить. І курсачки одне, і тепер ось, ну, павичики теж одне. Щось таке, чи їм що тут не вистачає. От. Оце отакі у нас зараз голуби. Ну, а то, що на волі літають, то там помість пошти і простячків. Там літає все помість, але вони в нас на вільному виголі. Вони собі летять, куди захочуть, коли захочуть, їдять разом з курми, от, пасуться та й таке. На, потримай, диви яке. Бачите?
Я маленьке.
Угу. Ось такий павичик, павиченятко. Оце, що нам ось поки що на даний момент, на це літо нам дали наші голуби. Один курсачок, один жовтий ростовчик і один ось такий павичик. Не знаю ще який, чи білохвостий, чи сивохвостий, щось таке.
Посередині.
Посерединці. Потримай його в руках, бо я буду біля них прибирати, то приберу сам перед йому. Ну все, ось так. Прибиранням голубів ми розпочали з того, що вигорнули все від нього, бо ще він не вилітає з гніздечка, постелили соломки йому чистої і хай собі вже там сидить далі. Ну, вже скоро він вилетить. Скоро вилетить.
Тут замінили гніздечко. Ой, голубка саме годує голубеня. Як воно просить. Це голубчик, голубчик, напевно, що да, це голуб. Бачите, як годує з клювика в клювик. Ну, дуже випрошує. Ой, так все. Піду, дивіться, як просить і крилом, і так, і всяко. Все, хай годує. Так, цим уже понакидала. Їдять, пасуться, зелень довбуть. Ну, ось і в голубів усе. Познімала павутинку кругом, де була, попідмітала, повигрібала свіжої зелені. Принесла. Ну і так само їм ще потрібно буде пісочок додати. Ну, ось тут видно, що була мучка, ракушка сюди я під цю сторону сипала, що там є трішки, але все рівно, ну, свіжого потрібно буде. Ну, от якби ось таку роботу я зробила сьогодні. Там вон пшеничка в піску проростає, бачите, як вони проросші теж гарно довбуть. Ну, все. Всім дякую за увагу, за те, що поспостерігали за нашим прибиранням, вигортанням, за нашими фазанчиками та голубчиками. Всім добра, миру!